Війна Росії проти України закінчиться до кінця 2025 року. Принаймні, таким є базовий сценарій експертів Міжнародного валютного фонду. І про це йдеться в оновленому меморандумі МВФ. Втім, є інший, негативний або сценарій зниження. Він передбачає, що війна триватиме до середини 2026 року.
Олег УСТЕНКО, економіст, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Да, вітаю вас.
Пане Олеже, готуючись до ефіру і почувши, прочитавши цю новину, була дещо здивована, тому що коли міжнародні діячі, політологи роблять певні прогнози, військові експерти щодо війни, це одна історія. Коли економісти вбачають подальше завершення війни вже в наступному році, трішечки дивує, якщо це так.
І це ж вже не перше.
Та, це приємно. А на основі чого робляться такі висновки?
Скажу так, що ви дійсно, це не перший раз, якщо подивитися прогноз, який ставився Міжнародним валютним фондом в кінці 2023 року, то такого ж плану було і розглядання проблематики військової на 2024 рік. Ну, там це був базовий прогноз, що війна повинна була закінчитися в 2024 році. Зараз в них базовий прогноз, що війна закінчується в наступному 2025 році, і всі макроекономічні параметри, вони йдуть начебто так, що війна закінчується, і далі 26-й рік – це вже період поствоєнного розвитку країни. Думати з приводу того, що це і є той прогноз, на який треба орієнтуватися, ні. Економісти, вони використовують вхідні дані з точки зору військових дій, завершення війни, поствоєнного періоду. Вони базують свої прогнози на тому, що вони можуть отримати від відповідних служб, які можуть за це відповідати і можуть робити подібного плану аналітику. <clears throat> Завдання, вибачте, економістів, яке раз полягає в тому, щоб розрахувати варіант, а якщо, що буде, якщо так, що буде в 25-му році, якщо війна закінчується. Ну от ми точно знаємо на 25-й рік, що прогнозується зростання, ми знаємо, наскільки прогнозується зростання, ми знаємо розмір золотовалютних резервів на наступний рік, ми знаємо курс, який закладено в наш державний бюджет, Міжнародний валютний фонд працює, важливо, що він продовжує працювати, і програма на 15,6 мільярда доларів. Із цих 15,6 ми вже в цьому році вибрали 9,8, майже 10 мільярдів. У нас залишилося 5,6 мільярда на 25-й і на 26-й рік. В наступному 25-му році від Міжнародного валютного фонду ми прогнозуємо отримати приблизно біля 2 мільярдів доларів, трохи більше, але можна орієнтуватися на суму 2 мільярди. 26-й рік, ну от рахуйте, що залишається приблизно 3,5 мільярди на 26-й рік. Сказати, що Міжнародний валютний фонд там і є тим економічним радником, який може сказати, от що так буде саме розвиватися ситуація з точки зору поствоєнного або воєнного періоду, ну я б точно не став, бо в них немає навіть такого апарату. Економісти не мають такого апарату. Ми можемо розрахувати, наскільки вистачає коштів для того, щоб вести війну, скільки витрачається ресурсів, скільки отримує ресурс, можна сказати, яка проблематика є економічна в тій же Російській Федерації. Ми, до речі, оця публікація, яка була нещодавно на цьому тижні, стосувалася російської економіки, де вони порівнюють українську і російську економіку, приходять до висновку, що російська економіка знаходиться в стадії занепаду. Ми бачили вчора рішення Центробанку Російської Федерації, коли вони не підняли облікову ставку свого Центробанку, що означає для всіх економістів, які займаються взагалі, ну, не обов'язково економікою там Росії або інших тоталітарних країн, або взагалі знаються на економіки, для них зрозуміло, що не дивлячись на ті меседжі, які дав Путін своєму а-ля прес-конференції, вільній прес-конференції, коли він сказав, що він не розмовляє з Набіуліною, головою Центробанку Російської Федерації, зовсім не знає, що там відбувається. Вчорашнє рішення на Центробанку Росії свідчить про те, що не просто знає, а ще й віддає накази, що і як треба робити. І ми вже розуміємо, що проблеми там наростають, що вони будуть намагатися їх ігнорувати, що ресурс вичерпаний, що вони знаходяться десь приблизно в 1987 році перед падінням Совєтського Союзу. Якщо вважати, що колесо історії крутиться зараз набагато швидше, ніж воно крутилося в ті роки, то от там ще півроку, рік, і це максимум, який може взагалі нести на собі російська економіка. Значить це, що вони не зможуть продовжувати війну? Ні, не значить, бо коли ми говоримо про Росію, <clears throat> ми радше б очікували, що вони будуть продовжувати тримати витрати військово-промислового комплексу принаймні на тому рівні, який зараз є, будуть набагато збільшувати. Я б навіть сказав би, не просто на відсотки, а на десятки відсотків будуть намагатися збільшувати, і не просто намагатися, а збільшувати витрати на свій репресивний апарат, бо їм треба хлист, яким можна було бити по спинах власних холопів, і будуть зменшувати, для того, щоб вони мовчали, бо будуть зменшуватися витрати всі, які стосуються соціального сектору. І це теж зрозуміло, і на цьому базується багато прогнозів, які стосуються російської економіки. Тому, якщо ми говоримо про нашу економіку, російську, навіть не дивлячись на те, що наша економіка набагато менша, ніж російська, ми 200 мільярдів доларів за результатами наступного року будемо, а російська економіка буде в наступному році приблизно на рівні 2 трильйона доларів, тобто в 10 разів більше. Але все ж таки треба пам'ятати, що за нами стоїть Європейський Союз – це 30 трильйонів доларів, Сполучені Штати Америки – це ще 30 трильйонів доларів, додати Великобританію, Японію, і ця сума збільшиться майже до 70 трильйонів доларів. Ну, 70 трильйонів доларів плюс наші 200 мільярдів ВВП проти 2 трильйонів доларів ВВП країни-агресора. Зрозуміло, що цивілізований світ, навіть не дивлячись на будь-які там військові аспекти, які найбільш, може, важливі зараз, можна зрозуміти, що економічно вони набагато слабше. Якщо вважати, що вони знаходяться на траєкторії такого увядання, то це увядання призведе їх до абсолютного знищення, ну, в плані економіки, і це теж зрозуміло.
Ось, пане Олеже, добре, що ми сюди пішли в питання російської економіки. І якраз перед ефіром там ознайомлювався з низкою статей оглядачів, економістів, та і вони якраз кажуть, що 25-й рік для Росії буде надважким. Перш за все, саме в економічному сенсі вони порівнюють російську економіку з таким, знаєте, розпеченим локомотивом, який і остудити вже не виходить. Ну, тобто вони пишуть про якісь безповоротні моменти в російській економіці, в незворотні, я би сказав. На вашу думку, чи це так, чи це не перебільшення і, відповідно, завищення наших очікувань від російської економіки, точніше, від її занепаду?
Ну, я вважав би так, що коли говорять про російську економіку, треба пам'ятати, що в них взагалі їх економіка сконцентрована зараз особливо на військово-промисловій машині. Все під військово-промислову машину. Коли вони говорять про зростання своєї економіки в 2,5% в цьому році, треба теж пам'ятати, що дає декілька відсотків, 3-4% дає саме військово-промисловий комплекс, все решта знаходиться або на нульовій точці, або показує дуже незначне зростання, або по багатьох галузях взагалі показується падіння. Скільки б там не тужилися, не пижилися в Кремлі, треба теж розуміти, що вони ресурсна економіка, вони залежать від ціни на нафту. Нова адміністрація в Білому домі досить чітко продовжує говорити з приводу того, що вони будуть збільшувати власний видобуток нафти. Збільшення власного видобутку нафти в Сполучених Штатах Америки буде збивати ціну на світовому ринку нафти, від якої так залежать доходи Російської Федерації. Війна, яка або зміни, краще сказати, зміни, які відбулися в Сирії, можуть призвести до того, що ринок додатково буде наповнюватися, бо там є можливості протягнення транспортних коридорів, в тому числі і для нафти з тих регіонів. А це означає знов-таки додаткове надходження нафти на світовий ринок. Додайте туди ще прогноз, який стоїть по Китаю, що Китай в наступному році буде охолоджуватися. Це буде означати Теж зміни такого рівня в світі і зменшення попиту на нафту зі сторони великих економік, як Китай. Китай – це 20 трильйонів доларів економіка, трохи менше, ну можна орієнтуватися на цифру 20 трильйонів доларів. Це означає, що ціна на нафту буде падати, і багато аналітиків стверджують, що ця ціна може бути на рівні приблизно 40-50 доларів. Додайте туди ще й ті, ну, поки що дискусії, які йдуть в експертному середовищі стосовно потолка ціни, стелі цінової на російську нафту, яка зараз 60 доларів, якщо вона буде встановлена на рівні 40 доларів. Теж нагадаю, що наш президент, коли виступав вперше на Великій Двадцятці і коли він вперше говорив з приводу санкційної політики, це ще 22-й рік, санкційної політики маю на увазі в енергетичній галузі, він дуже чітко сказав у 22-му році, що ми б хотіли бачити ціну на рівні не більше 30 доларів, бо 30 доларів за барель російської нафти – це саме їх виробничі витрати. Тобто це скільки вони витрачають на те, щоб добути один барель нафти. Все, що решта – це додатковий прибуток. Але якщо вважати, що ціна на нафту буде навіть на рівні 40 доларів, то це означає, що російський бюджет втратить приблизно 30% від власних доходів, і це щонайменше. А 30% російських доходів – це те, що йде зараз у них на саме військово-промислову машину. І коли вони в це будуть втрачати, я далек від думки, що вважати, що вони не будуть фінансувати військо, вони будуть це продовжувати фінансувати, але знов-таки повторюся, що вони збільшать витрати на репресивний апарат на десятки відсотків і зменшать соціальні витрати, які вони зменшують і зараз. І це означає, що рівень незадоволення, рівень напруги буде знаходитися на критично високому рівні. Це як кришка, яка в кастрюлі, і там вода вже кипить, і треба або підняти кришку, або зменшити вогонь. А вони не зможуть зробити ні те, ні те. Кришку зірве в кінці кінців, так що в них дійсно є серйозні, серйозні проблеми.
Дуже цікаве порівняння і дуже влучне. Пане Олеже, ми дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку. Бажаємо вам тихої ночі. Глядачам нагадуємо, що з нами був Олег УСТЕНКО,
Дякуємо.
Дякую, що запросили.
економіст. Дякуємо і чекаємо вас завжди.